Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Секретар Ради національної безпеки та оборони Рустем Умєров повернувся в Україну. Про це повідомляє зет ен ю ей з посиланням на джерела. Виданні нагадали, що кілька днів тому секретар Умєров повідомив, що поїхав до Стамбула, начебто для обговорення відновлення обмінного процесу. Після цього у медіапросторі поширилась інформація, що він начебто не збирається повертатися через заяву НАБУ про те, що підозрюваний у масштабній корупційній справі Тимур Міндіч мав на нього вплив. Що цьому передувало? Як повідомляла низка ЗМІ, цього тижня мережею поширилася інформація про те, що Умєров нібито виїхав з країни та відмовляється повертатися в Україну. Ці повідомлення спростували в Центрі протидії дезінформації. Там зазначили, що секретар ер ен бе о перебуває у запланованому офіційному відрядженні. Також джерела у владі розповіли ЗМІ, що Умєров повернеться в Україну із закордонного відрядження орієнтовно двадцятого листопада. Варто зазначити, що детективи Національного антикорупційного бюро України підозрюють бізнесмена Тимура Міндіча у створенні злочинної організації, відмиванні коштів, отриманих злочинним шляхом, а також у незаконному впливі Умєрова, коли він був міністром оборони. За даними слідства, упродовж двадцять п'ятого року встановлено факти злочинної діяльності Міндіча у сфері енергетики шляхом здійснення впливу на тодішнього міністра енергетики Германа Галущенка, а також в оборонці через вплив на Умєрова. Президент України Володимир Зеленський мав увечері двадцятого листопада провести зустріч з парламентською фракцією «Слуга народу». Планується, про це йдеться у заяві радника президента з комунікації Дмитра Литвина для журналістів. І за інформацією джерел ер бе ка Україна, зустріч глави держави з фракцією може відбутися близько двадцятої нуль нуль. Що відомо про зустріч Зеленського з фракцією «Слуга народу»? Нагадаємо, на тлі масштабної корупційної схеми в енергетиці, яку викрило НАБУ в межах операції «Мідас», в Україні загострилася і політична криза. Як відомо, президент України, який повернувся із закордонних відряджень, на сьогодні анонсував ставку Верховного головнокомандувача. Крім того, він розповів, що в цей четвер будуть відповідні розмови із урядовцями та зустріч із керівництвом Верховної Ради і депутатами фракції «Слуга народу». Готують декілька необхідних законодавчих ініціатив і принципові швидкі рішення, які потрібні нашій державі, заявив президент. За інформацією джерел, глава держави готує деякі законопроекти, які можуть допомогти вийти з ситуації, що склалася в країні на тлі гучного корупційного скандалу в «Енергоатомі». Втім, на уточнення, чи йдеться про кадрові рішення, джерело відповіло, що це залежить від підсумків сьогоднішніх розмов та рішення президента, адже на столі як політичні, так і кадрові питання. Додамо, що на тлі справи Мідас вчора було звільнено Германа Галущенка з посади глави Мін'юсту та Світлану Гринчук з Міненерго. Питання відставок та корупційних скандалів спровокував хвилю невдоволень в опозиції, яка два дні поспіль блокувала трибуну Ради, вимагаючи детальніших роз'яснень від уряду до ситуації, що склалася. Крім того, вчора представники партії «Слуга народу» виступили із закликом до інших проукраїнських парламентських фракцій та груп розпочати переговори про створення коаліції національної стійкості та сформувати уряд національної стійкості. Натомість керівник фракції Давид Арахамія заявив, що дана пропозиція є лише заявою окремих представників і її не слід сприймати як позицію всієї фракції. Очікування від зустрічі Зеленського зі слугами. Сьогодні президент обговорить подальші дії після резонансного скандалу в «Енергоатомі», повідомили ер бе ка Україна кілька співрозмовників у різних внутрішніх групах впливу партії. І, за даними джерел, ключові рішення щодо можливих перестановок у керівництві держави на додачу до нинішніх відставок, про які ми говорили, це Галущенка та Гринчук, ухвалюватимуться у вузькому колі. Депутатам же, ймовірно, залишиться лише формально затвердити ці кроки. При цьому Арахамія наполягає на оновленні команди Офісу президента, зокрема на звільненні голови Офісу президента Андрія Єрмака. Частина нардепів пов'язує таку позицію з чутками про можливу роль, можливу роль Єрмака у даному скандалі. Тим часом в Вашингтон-Пост поділилися деталями певними. Адміністрація президента США Дональда Трампа відновлює зусилля з метою припинення війни в Україні. Ми з вами багато говорили про так званий мирний план, і видання The Washington Post, посилаючись на осіб, обізнаних із ситуацією, повідомляє, що спеціальний посланець Трампа Стів Віткофф тихо просуває переглянутий мирний план, в якому є певні положення, що не влаштовують Київ. І видання додає, що високопоставлені військові чиновники США виконують незвичайне дипломатичне завдання у Києві. Американську делегацію, нагадаю, очолює міністр сухопутних військ ем, саме Деніел Дріскол. Він є найвищим чиновником Пентагону. Вказується, що його прибуття до Києва в середу дев'ятнадцятого листопада відбулося після таємної зустрічі в Майамі на минулих вихідних між спеціальним посланцем Трампа Стівом Віткоффом та радниками президента України Володимира Зеленського. Джерела розповіли виданню, що прорив здається малоймовірним, оскільки в останній пропозиції, яку презентував Віткофф, міститься кілька поступок, які Зеленському буде важко схвалити. Зокрема, мова йде про значну втрату території та суворі обмеження для українських збройних сил. В матеріалі йдеться, що наразі президент України ослаблений великим корупційним скандалом, в який втягнуто кількох його близьких соратників, і на додачу це сталося в той час, коли Росія не припиняє свій темп виснажливих ударів по країні. Тому, припускає видання, всі ці проблеми можуть залишити українського лідера без хороших варіантів, оскільки американські політики чинять на нього все більший тиск, щоб він погодився на угоду щодо припинення війни. Високопоставлений чиновник адміністрації розповів виданню, що міністр армії, який подорожує з двома вищими генералами США, передасть свої висновки Білому дому.
При цьому видання поділилося, що представники Білого дому, адміністрації президента України та посольства України в Вашингтоні не відповіли на їхні запити про надання коментарів щодо цих подій. І, за словами представника Міністерства оборони США в Україні, Дріскол буде вивчати зусилля, спрямовані на припинення війни. Він описав візит міністра сухопутних військ США до Києва як місію з вивчення ситуації. І наразі з'являються повідомлення, публікуються в телеграм-каналі двадцять четвертого з посиланням на Офіс президента, що президент України офіційно отримав від американської сторони проєкт плану, який, за оцінкою американської сторони, може активізувати дипломатію. Тому більше деталей ми очікуємо згодом.